Всім привіт з дощової Італії. Таке коротенький вступ, оскільки я веду вже блог 2 місяці. Для мене це дуже нові слова, для мене це все дуже нове. Ніколи не думала, що через 2 місяці скажу: всіх вітаю на моєму каналі. І досі мені не віриться, тому що я його веду для себе. Може, в мене коли-небудь буде Алцгеймер, оскільки я живу в Італії, Алцгеймер тут дуже популярний, то я через років 20 буду переглядати свої відео і казати, це я, це вона. Дивіться, сьогодні 9 травня. На цей рахунок у мене зовсім-зовсім є нові думки. І тільки я живу вже в Італії 9 років, і лише я в цьому році дуже осознанно, як на мене, підійшла до того, що от в Італії 24 квітня в них є от такий день визволення від нацизму. І в Європі, ну, от саме в Італії, де я проживаю, в них 8 травня День пам'яті. Просто день пам'яті по тих, хто загинув, хто пропав, хто не повернувся під час Другої світової війни. Вони це не популяризують. В містечках в якихось то там більш організовують якісь мероприятия, якісь виступи. А отако по селах, то навіть вчорашній день ніхто навіть і не згадає. Що то було, що то було. Тому що, напевно, ці події, що італійці були під німцями і йшли разом з німцями, взагалі не зрозуміло на яку війну, то вони про це навіть згадувати не хотіли. Вони, коли повернулися всі із війни додому, от саме я беру діда мого чоловіка, він був 7 років в Словакії, Словакія, і коли він повернувся, вони просто викреслили із свого життя всі ті роки і почали жити, ну, далі, продовжувати далі, одружуватися, сім'ї підніматися. І в них почало це дійсно підніматися, і дійсно це свято 24 квітня, це дійсно для Італії якби значимий день. Після цього дня, коли вони там, на чужій території, освободились від німців, від впливу німців, і почали якби формувати самостійну державу, вони дійсно потихеньку-потихеньку почали підніматися. І от я дивлюся просто не історичні якісь дані, я не історик, а от щоб мені щось запам'ятати, мені треба взяти із даних, з якихось із людей.
Дуже жалко, що от сім'я італійська, вони не згадують нікого за столом, вони тільки відкривають інтернет і опача, нові фотографії, чим люди живуть, які поруч, а дивися, ця вагітна, ще щось, ну, такий отступ, щоб зрозуміти про моїх італійців, які історію навіть свого роду не будуть розказувати, навіть своїх мам, пап не згадують. І я отако розпитую, мені ж цікаво це, я от саме отакі історичні ці всякі штучки розпитую. І в них оцей день дійсно значимий, вони дійсно освободилися від нацизму. І от День пам'яті 8 травня, це от для мене було дивно. А ми ж святкуємо 9 травня День Победы, не День перемоги. Це був чужий праздник, не свято, праздник. І чому зараз в Росії, в Москві ці всі мракобесія? Тому що це дійсно їхній праздник. 9 травня для них це дійсно День Победы. Чому ми, українці, відійшли від цього? Ми не йдемо Європу копірувати. Ми не тому, що солідарні з Європою, тому що для нас 8 травня це наш день, день дійсно пам'яті. Тому що ми нікого не победили, ми нічого ще не перемогли, ми ні від кого ще не освободилися. Знаєте, чому ще? Яка думка мене? Просто, ну, хтось захейтив, Юрій Вінничук. Цензор снів саме я читаю. Тут події відбуваються 1939 рік і потім далі. Спочатку прийшли совєти, що там робили із євреями і що робили з людьми, туди-сюди переселяли. Потім прийшли німці на місце цих совєтів і робили те саме. І потім, коли німців вигнали, повернулись назад совєти і робили все те саме, ту справу, яку почали до німців. От в цій книжці настільки це круто описується. І от казали, Юрій Вінничук це був ходок, там женщин, ще щось. Ви щоб бачили, як він описує цих жінок. І я прекрасно розумію, чому він там це робив. Я не була свідком, але просто вже писали. Тому щоб описати жінок у своїх книжках. І дуже гарненько він їх там описує з любов'ю. Так що це не наше свято, це не праздник, свято, як хочете, це на суржику, це і для них, да, 9 Травня, День Победы, 9 мая, це так звучить, не треба перекладати. І просто, якби ви знали, як я не знаю, мій мозок так відкрився, що це просто капець. У нас ще ми не перемогли. А чому от ми, виходить, да, от Україна — це ж центр в Європі по карті. Я вірю в те, що в кожного клаптика землі є своя вібрація. І от дивлячись, на якій ти землі зростав, такий в тебе буде менталітет, виховання, здоров'я. То, дивіться ж, навіть Україна, от кожен регіон, там різні люди. Але людей якби зв'язує одна справа. І знаєте, оце, що Україна вже дуже багато, да, там пишуть, 300 років бореться, і от бореться, і існує, і українці існують. І як не крути, і мова існує. За мову це взагалі окрема якби тема, тому що в світі існує латинь, і з латині було взято всі мови, взяли багато слів. Тому що є багато слів італійських, які дуже гарно схожі з тими словами, які ми називаємо російськими. Да? Навіть от маленьке таке, от взяти назву місяців італійських. Agosto, settembre, ottobre, novembre, dicembre, giugno, gennaio, febbraio, marzo, aprile, maggio, giugno, luglio, agosto, settembre. Ну, вибачте, це російське, це так звучить італійське. І ви знаєте, вивчаєте чи іншу культуру, іншу мову. Так, для мене це відкриття було. Може, є професори, які це все знають, а для мене це було відкриття просто тим, що я приїхала в Італію, для мене очі дуже відкрилися. Тому що ми сидимо це під колпаком, під який нас намагаються засунути, да? І все. Якби українці сиділи під колпаком, якби оця ця земля не мала таких вібрацій потужних, ми б думали, що да, там нам можна було по телевізору показати, що скрізь у всьому світі є війна. Так як от є тенденція, да, в Росії дійсно маніпулюють дуже сильно телебаченням. В українців це набагато відкритіше, і ми можемо вибрати інформацію для себе. Особливо ті, хто родився 30 років тому, в нас ще гарний фільтр стоїть. Наступному поколінню там уже трошки інше. Там будемо дивитися, що далі буде.
І якби нас в цей от під купол заперти і показувати, що там війна, там війна, там війна, скрізь війни, все плохо. Ні, ми все одно ми тянемося. І те, що ми хочемо взяти, якби там, от в мене таке було теж неоднозначно, що це ж ми переймаємо у європейців, що це ми до них чому тягнутися маємо, ми маємо своє щось мати. Ні, все, що ми робимо, це наше. І 8 травня, День пам'яті, це дійсно наш день. У нас не було ніякої побєди, у нас іще нема ніякої побєди. Але оця ця боротьба до виснаження, так, вона не даремно, нічого не даремно. Да? Казалось би, що стільки ти борешся, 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 і де результат? Результат ми не бачимо, але він є. І завжди, коли ти вже думаєш, що все, все, я вже не можу, але ти піднімаєшся і далі йдеш. І так само все одно в усьому буде кінець. Іноді ти, да, коли ти щось печеш, ти колотиш, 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 щось запихаєш в ту духовку, а тоді раз і звідти пиріг вилазить, якщо його не перепекти. Так що всіх з Днем пам'яті і дуже, звичайно, дуже наші корні. Не забувати наші корні. І от, да, дерево життя, недаремно називають дерево життя дослідницький наш рід. Хто твій дід був? Його розкуркулили і відправили на війну? Чи він був не розкуркулений? Значить, він був тим, хто йшов допомагати розкуркулювати. Розумієте? Просто ще є одна жіночка, вона з Кривого Рога, але дід її якби з Западні, да? І вона каже, ну, багато хто не розуміє, як це так в 39-му році твого діда розкуркулили. І вона каже, да, в 1939 році на Западну прийшли і розкуркулювали, і забирали цих, якби, солдатів забирали людей, відправляли на війну. І вона каже, мій дід ненавидів совєти, ненавидів цю війну, він не розумів, за що він взагалі, ця війна, чия вона. Але він вижив на тій війні, як вона розказує про свого дідушку. Так, в мене дід з Житомирської області. Прадіда його батька розкуркулили, Житомирська область. Теж в 39-му році. І коли вони їх вигнали сім'ю в землянку, мій дід, коли йому виповнилось 18 років, його забрали на війну, вже війна там ішла 3 роки, і його забрали з землянки. Дід вижив на війні, прийшов додому і просто поруч з тим будинком, якого забрали совєти ще, він просто побудував новий будинок, а потім уже аж, да, війна закінчилась в 45-му, а будинок йому віддали десь у 86-му році. Ну це Два будинка на все село, що уціліли, і цей будинок був зачеплена криша снарядом. Я навіть зараз пам'ятаю, що там криша була так трішки несправна. Так що якось так, дуже історія цікава, дуже все цікаво. І у мого діда, який вижив на війні, 9 травня день народження. От сьогодні йому б там виповнилось, не знаю, 101 рік, напевно. І якось так. Так що дивіться, які у вас предки були, що до чого. І те, що ми робимо сьогодні, аукається через 100 років. Саме у вашій родині, у вашій сім'ї. Як не крути, ми з одної сторони пешки, а з другої сторони ми є звіно. Кожен з нас є звіном, оцим маленьким, да, що зщіплює родину, кожен з нас є оцим камінчиком в родині. Все одно кожен з нас має значення. Як не крути, має значення. І наша ціль, найбільша наша ціль – це знайти методи жити, наповнювати себе і давати наснагу жити. От саме хуже, що з нами може статися, це суїцид. Ну, я не знаю, це я от собі таке придумала, що саме хуже, що ми можемо зробити своїм життям, це суїцид. Не доводити до цього ні в якому разі. Ні в якому разі не доводити. Так що всім хорошого дня. Спеціально відкрила вікно, щоб було чути цей дощ. Пам'ятайте, День пам'яті. День пам'яті, а День перемоги ще над нацизмом нашим, який йде з іншої сторони, ще буде. Ще буде, і він має бути. Всім добра і наповнюйте себе енергіями. Шукайте любі лазейки, щоб продовжувати жити сьогоднішній день, завтрашній, післязавтрашній. Оце саме головне – вижити. Вижити, і якщо померти, то померти не від своїх рук і не від своєї вже дурної голови. Тому що ті, хто створює суїцид, його вже ні в тілі, ні в голові нема. І знаєте, і якщо вже це я сказала, то тіло і дух, вони мають близько бути. От вони в нас все одно не соприкасаються. І чим більше тіло від духу нашого, дух хоче улетіти і позбавитись тіла. Тому тіло починає хворіти. І зцілитися можна приблизенням. Я оце теж на днях зрозуміла. Це теж інша тема. Не хочу заморачувати вас. Так що всім благ.